Добрий ранок. Давайте будемо починати. Не бачу все одно людину, яку хочу побачити, але без неї ми теж будемо починати урок. Але ви багато кого не бачите, і тоді я розумію таке питання, кого ж хочуть побачити. Ну ось є хтось, кого ж хочу. Добре. І так, ми продовжуємо з вами вивчати тему електромагнітне коливання. Ми, мабуть, тільки домашні задачі розв'язували, але у нас були задачі ще. А ні, мабуть, не тільки. О, ми ще задач розв'язали в класі. О, бачите, скільки багато. Стільки у вас задач в темі?
Да.
О, круто, точно. У нас же там були такі задачі, не задачі, такі маленькі приміри, скажімо так, приклади. Добре, сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі, я трохи покажу і зрозуміло, що я не хочу давати вам спочатку самостійну роботу, я спочатку хочу з вами розв'язати задачі, а потім вже після цього ми будемо з вами намагатися написати самостійну роботу. Про неї я теж кажу. Вона така цікава. 9.3 у вас новий пункт параграфа, це приклади розв'язання задач. І тому ми з вами відразу переходимо до задачі. Давайте такий відразу великий, а потім будемо потроху зменшувати. І так, сьогодні 25 листопада, класна робота. Але задача, яку я зараз як приклад буду вам розповідати, вона не складна, тому що, ну, мабуть, такі задачі ми розв'язували з вами в механіці. І я сподіваюся, що більшість з вас пам'ятає ці моменти, і навіть зараз будете мені підказувати. Я сподіваюся, що не буде дуже багато проблем. Але мені потрібно з вами розібрати декілька задач. Самостійна робота, вона не, ну, по більшості не по задачам, так скажемо. Там є питання, які пов'язані з формулами, але це не зовсім задачі. Ну, добре. Інтрига, вона зберігається, я потім розповім, що це за такий новий вид самостійних робіт, тому що такі роботи ви ще не писали. Це ось з цієї теми зазвичай одинадцятикласники отримують нове задоволення від самостійних робіт. У вас все время щось нове. Вам здається, що я вже нічого не можу більше вигадати, але я намагаюсь постійно чимось дивувати.
Чимось дивувати.
То удовольствие скорее получаете вы.
Так.
Це обов'язково. А як без цього? Як можна працювати без задоволення? Должно бути задоволення обов'язково від праці. Тоді це праця така добра. І так, 9.35. Заряд на пластинах конденсатора коливального контуру змінюється за законом. І нам тут дають такий закон. Q дорівнює 4 на 10 в мінус 7 косинус 4π на 10 в п'ятій степені і ще t. Але для того, щоб ми не заплуталися, нам ось все, що під знаком косинуса, взяли в дужки. Це не обов'язково, але іноді це корисно, щоб не загубити і зрозуміти, що це все під знаком косинуса. Всі значення наведені в системі інтернаціональної, і зазвичай нам саме так і будуть давати всі рівняння. Але важливо, в деяких задачах вам потрібно буде писати рівняння. А у вас там, наприклад, будуть якісь сантиметри, вибачте, мікрокулони, щось ще таке, і вам потрібно буде обов'язково перед тим, як ви запишете безпосередньо рівняння, обов'язково перевести всі одиниці в систему інтернаціональну. Це важливо, без цього у вас буде дуже дивний результат. Далі, нам сказано, що електроємність конденсатора дорівнює 1000 пікофарад, і потрібно знайти індуктивність контуру і амплітудне значення сили струму в катушці. Ну, як ви бачите, у нас тут напряму із цього рівняння ні індуктивність ніяк не виглядає, ні амплітудне значення сили струму ніяк не можна побачити. Тобто потрібно буде з цим щось робити. В плані запису умов я не буду записувати рівняння, я його в розв'язанні напишу відразу за умови. Але запишу ось це електроємність конденсатора. Давайте ми це зробимо, тому що нам потрібна буде ще система інтернаціональна. Але хто мені нагадає, піка це що таке?
Минус 9 выйдет у нас в минус девятое.
12.
Так, це мінус 12, але вийде у нас мінус 9. Але ви бачите, як вас підставляють? Чому було сразу не написати, що це буде 1 нанофарад? Так, а вам сказали 1000 пікофарад. Бачите, як знущаються над вами іноді? Це потрібно розуміти. Дуже раджу все ж таки орієнтуватися в цих приставках. Але в деяких ситуаціях вам потрібно буде відповіді давати в якихось ось таких варіантах, або в мікро, або в нано, або в піко, за умовами задачі, так буде сказано. Так, знайти нам потрібна індуктивність і знайти нам потрібно амплітудне значення сили струму. І почну я розв'язання просто з того, що перепишу рівняння, ну як ми без нього можемо працювати, у нас є умови, і давайте ми запишемо це рівняння і з ним уже будемо щось робити. О, зараз я задоволена і можу запитати у вас, і що мені з цим робити?
У нас идет, выходит.
Якщо
Косинус, и вот это 4 пи на 10 pt, то мы можем достать отсюда частоту, точную частоту.
Так, ми можемо додати частоту, але я це робила пізніше. Давай ми до цього повернемося. Давайте ми якось з амплітуди почнемо, сили струму. Що ви мені можете ще підказати дуже класного? Як пов'язаний між собою заряд і сила струму? Мабуть, є якийсь зв'язок?
Через час.
Через час це було б, якщо було б у нас постійний струм, але все, лафа закінчилась, у вас змінний струм. Що таке сила?
Это уже на автомате просто.
Що?
Это уже просто на автомате вылетает.
Я розумію, але що таке сила струму відносно заряду?
Це його... А, це похідна.
Так, це швидкість зміни заряду, тому ми можемо знайти силу струму.
Так.
Якщо ми просто знайдемо похідну від цього рівняння, то ми знайдемо рівняння для сили струму. А якщо ми знайдемо рівняння для сили струму, то то, що буде стояти перед знаком тригонометрії, тригонометричної функції, це все і буде амплітуда. І тоді у нас буде вже відповідь на питання, пов'язане з амплітудою сили струму. Ух, ну давайте, добре. Я розумію, що я виношу за знак похідної 4 на 10 мінус 7, це константа. Похідна від косинуса.
Мінус синус.
Мінус синус, тобто мінус буде. Добре. Мінус синус ось цього всього виразу. Але потім нам потрібно ще продиференціювати ось цей вираз по часу. Тобто на що ми ще будемо домножати ось цей вираз 4 на 10 мінус 7.
Ну, 4 пи константа, 4 на 10, 4 на 10 в четвертой.
О, четвертий.
5, 5, 5, 5 на 10 в четвертой.
П'ятий. Добре, тобто у нас є 4 на 10 мінус 7, це константа. Мінус вийшов від косинуса, похідна, це буде у нас мінус синус. І ще похідна від ось цієї складної функції, це буде 4π на 10 в п'ятій. Ну а під знаком синуса буде те саме, що у нас з вами було під знаком косинуса, нічого з цього не зміниться. Але мені це не подобається, тому що є у нас багато того, що ми можемо спростити. Тобто я можу написати, по-перше, 4 на 4 це буде 16, мінус 7 мінус 5, ой, і плюс 5,
Друга. Мінус
мінус друга, і ще пі у нас є. Тобто у нас буде ось такий вираз перед знаком синуса. І я можу казати, чому у нас дорівнює амплітудне значення сили струму з рівняння. Як ми можемо це побачити?
Ну, мінус 16 на 10 мінус 2.
І не будемо враховувати.
А, Будем.
Будемо, будь ласка, це не забувайте. Тобто, якщо у нас записано таке рівняння, то воно виглядає як? І маленька дорівнює амплітудне значення сили струму множить на синус ось цього виразу. Синус цього виразу нас поки що не цікавить, зараз ми до нього повернемося. Але ось те, що тут все стоїть, ми не будемо знак мінус, нам модуль потрібен. Тобто я можу сказати, що амплітудне значення сили струму це буде 16 на 10 мінус 2 пі. Ну, я буду така молодець, що я напишу ще на пі домножу, і тоді це буде приблизно 0,5. Але якщо ви залишите 0,16 пі, це теж буде правильна відповідь. Але якщо у вас буде, наприклад, необхідно в тесті вписувати відповідь, то ви не зможете через пі вписати, тому бажано буде знайти десятичну дріб. Так, ми відповіли на одно із питань, ми знаємо силу струму, амплітудне значення. Будь ласка, на роботах, які будуть у вас далі, не загубитися, не забувайте, що у нас зараз змінний струм. Всі задачі, які ми розв'язуємо, вони не можуть використовувати напряму формули, які були у нас для постійного струму. Вони відрізняються. Ну, що поробиш. Тому будьте дуже уважні. Але зараз я повертаюсь к тому, з чого почала Вероніка. Це совершенно було правильно, тому що у нас, якщо ми візьмемо стартову формулу, це буде косинус омега Т, або ось тут у нас буде синус омега Т. Тобто та величина, яка стоїть під знаком косинуса, крім Т, це і є у нас омега. Тобто ми із того самого рівняння можемо взяти ще одну величину. Ми можемо взяти 4π умножити на 10 в п'ятій степені. І тут у нас буде одиниця вимірювання радіан в секунду. Зараз я радіан не загубила. Я про нього пам'ятаю. Потім він мені може заважати, я про нього забуду. Але тут важливо склероз своєчасно вмикати і вимикати. Тобто іноді ми пам'ятаємо про нього, іноді ми забуваємо про нього. Важливо своєчасно.
То есть мы используем только когда нужно.
Так, тобто тут дуже важливо, коли ми вмикаємо наш склероз. Зараз не вмикаємо. І так, це у нас циклічна частота, але ми з вами, коли отримували формулу Томпсона, чому ми казали дорівнює циклічна частота?
Так, корень из 1 делить на ЛЦ.
Так, ми казали тоді, що у нас циклічна частота – це корінь, але мені краще, якщо я запишу це в квадраті, тому що, ну, навіщо мені корінь, я з ним що потім буду робити. Тобто циклічна частота в квадраті – це буде одиниця на ЛЦ. І звідси я дуже легко зможу знайти L, тому що мені сказали, чому дорівнює C, а омегу я і так знайшла. От дивіться, ми дуже класно працюємо з вами з рівнянням. І вам сьогодні стопудово придеться працювати з рівняннями і в домашніх роботах, і в самостійних роботах, і не тільки сьогодні. Це така тема почалася, коли у нас будуть коливання, і тому це означає, що всі рівняння, які ми будемо застосовувати, потрібно буде з ними працювати. Ну, добре, я не буду перевіряти одиниці вимірювання для сили струму, тому що якось вона відразу у нас тут з'явилася. Але давайте ми перевіримо одиниці вимірювання для індуктивності. Все ж таки, це така цікава ситуація. Давайте спробуємо.
То есть в этом ситуации, вибачте, а в этой ситуации То есть можна, щоб одиниця просто з'явилася.
У нас рівнянь.
Струму ми не перевіряли, я понимаю,
Ні-ні-ні, я не тому не перевіряю. Дивіться, коли ми записуємо рівняння, ми кажемо, що сила струму І дорівнює І максимальна, ось це все І максимальна. Воно за умовами не може бути в іншій одиниці вимірювання. Тому тут я таке можу дозволити, тому що ми просто з рівняння беремо амплітуду. Але далі ми.
просто говорили, что это что за перевірка одиниць, когда вы взяли и поставили нужную эту.
Але це я взяла з рівняння. Бачиш? Я така хитра. Я дуже хитра. Я знаю, коли що можна робити. Але мені взагалі все можливо, це вам неможливо. Добре, поїхали. І так, перевіряємо одиниці. Індуктивність. О, ось тут у нас буде склероз, тому що у нас частота буде вимірюватися в секундах в мінус першій, а це ще буде в квадраті. Тому що якщо запишу сюди радіани, я потім буду танцювати з бубнами і не буду знати, куди це подіти. Але я просто загубилась. І так, електроємність в фарадах. Фарада – це кулон на вольт, ну а секунда в мінус другій – це буде секунда в квадраті сюди до гори. Секунду я розпишу як секунда умножить на секунду, а кулон розпишу як секунда на ампер. І ось тут в мене буде секунди скорочуватися. А вольт, секунда, ампер, за визначенням ми казали, що це Генрі. У нас залишаються багато одиниць вимірювання з двох попередніх тем, там, де було магнітне поле і електромагнітна індукція, тобто багато всього буде і в цій темі, як ви розумієте. Тобто у вас нема можливості забувати ці всі преобразування, але трохи ще інформації буде, ну зовсім трохи буде додаватися. Ну і далі ми підставляємо значення, це трохи простіше, сподіваюсь, ви зараз можете мені підказати. Але зараз, якщо я напишу, він покаже, не можна показувати поки що, я чекаю.
Там 8 в какой-то минус большой степени.
Ні, щось ти дивовижно кажеш, мабуть, хтось щось краще скаже.
А, сейчас я понимаю, за ошибка.
800.
Чому 800? Де ви 8 берете? У вас 4 пі на 10 в п'ятій і ще й в квадраті. Ви не загубили квадрат? Ось з цієї формули квадрат ви не загубили, коли?
Вначале я загубила квадрат, но сейчас теперь совсем что-то совсем кривое.
Ну, добре, давайте я підкажу, тому що потім ми будемо довго працювати, там буде дуже незручно, якщо ми затримаємось.
А, ну, у меня 6 это и вышло, но там десятки улетели.
Добре. Ну, мінус четверту можна залишити, але якщо я напишу 630 на 10 мінус 6, це буде в мене приставка мікро, і тоді я можу написати, що це буде приблизно 630 мікрогенрі. Але, ну, я не можу, якщо Вероніка наполягала, давайте я все ж таки зроблю це, тому що в деяких випадках реально у вас зараз реально може вийти така ситуація складна, тому давайте ми спробуємо, ну, я, мабуть, сюди напишу, щоб не шукати нову інформацію кудись. Дивіться, коли у нас є, я впишу сюди кудись, мабуть, ось тут я запишу зараз, щас ось так. Дивіться, коли у нас є рівняння Q дорівнює Q максимальне, а там було у нас косинус омега Т, це добре. І коли у нас є сила струма І дорівнює мінус Q максимальне умножить на омега на синус омега Т. Якщо за умовами нам сказали, що Q максимальна в системі інтернаціональної, то це зрозуміло, що буде кулон. Якщо нам казали, що ось це у нас теж система інтернаціональна, то це у нас і максимальна. Тобто, якщо я буду вимірювати і максимальне, це в мене буде кулон, а здесь у меня будет секунда в мінус первой, тобто сюди. Кулон на секунду це таки буде ампер. Ну, просто щоб не було ніяких зауважень, то правда виходить, що я кажу. Але я розумію, що коли ви будете це. Та щось я не тут відкрила. Я розумію, що коли ви будете розв'язувати задачі, то в деяких випадках ви можете собі дозволити все ж таки ось в такій ситуації, ось в такій ситуації, все ж таки писати відразу одиниці вимірювання, тому що із рівняння це слідує, що у нас система інтернаціональна. Але вважається, що ви вмієте брати похідну і не будете помилятися при цьому. Якщо будете помилятися, то все інше зразу втрачає сенс. Так, дописали цю задачу і можемо рухатися далі. Наступна задача Дуже важливо для нас з вами. Давайте будемо розбиратися. 9.15. У коливальному контурі відбуваються вільні коливання з частотою 50 кГц, з якою частотою змінюється енергія електричного поля конденсатора. Дуже цікава задача, і зрозуміло, що ви здогадуєтеся, що якщо ви напишете 50 кГц, скоріш за все, це буде неправильно. Тобто є якась підстава, скоріш за все. Тому давайте будемо намагатися розбиратися з такою задачею. Я показую, як приклад, у вас такі задачі будуть, тому і завтра ми ще будемо новий матеріал вивчати, це теж нам буде з нагоди. Давайте розбиратися з цією задачею. І так, якщо я знаю, з якою частотою відбуваються вільні коливання в коливальному контурі, то коливання енергії вони будуть іншими. Чому іншими? Давайте розбиратися. Ось у нас, ого, вибачте, зараз, секундочку. Чому? От то, чого я лякалась, то, що воно мені прибило слайд, зараз все буде. Воно мені казало, що все викинуть в прірву. І воно всю анімацію убило. Це не дуже класно. Але зараз ми все пофіксимо. Я пам'ятаю, як воно було. Але воно порядок анімації викинуло. Зараз, зараз, зараз. Це я хочу закинуть, закинуть, закинуть після четвертої. Сюди. Все. Ми його переможемо все одно. Що поробиш? Ну, от такі програми дивовижні, вони мені сьогодні прямо перед уроком казали, що ні, ви вчора нічого не робили. Добре, і так, я взяла ілюстрацію, це не обов'язково, але я раджу вам все ж таки зробити для себе ілюстрацію, вона буде допомагати вам в подальшому розбиратися. В мене на рисунку просто графік КОТ. Я розумію, що якщо буду записувати формулу, яка була, я омегу можу розписати через частоту. Омега – це циклічна частота, у нас є частота звичайна коливань. Чому омега через частоту дорівнює, пам'ятаємо?
Ну, омега это у нас 2 пи частота.
Так, 2 пі ню. В даному випадку це саме частота 2 пі ню. Тобто я можу записати не Q максимальне косинус омега Т, а можу записати Q максимальне косинус 2 пі ню Т. А далі я хочу згадати формулу енергії електричного поля конденсатора. Але в даному випадку я розумію, що в мене є якась залежність заряду від часу, і зрозуміло, що якщо це конденсатор, то у нього є якась характеристика, яка?
Ну, у нас будет энергия, это Q квадрат делить на 2c.
Так, у нас буде електроємність, і ми можемо це зробити. Тобто я енергію електричного поля конденсатора хочу записати саме в тому вигляді, в якому ви підказуєте. Це правильно. Це Q квадрат на 2c. Але, ось тут починається але. У нас залежність заряду від часу, вона лінійна. А залежність енергії від часу, вона вже не буде лінійна. Тобто у нас, коли ми будемо знаходити енергію, нам потрібно буде косинус возводити в квадрат. І це дуже класно, якщо ви трохи розумієте щось в математиці, в тригонометрії. Але давайте ми не будемо втрачати час. Я буду вважати, що ви не розумієте в геометрії, і буду вам підказувати то, що ви будете далі враховувати при розв'язуванні задач. Якщо ми хочемо понижати степень, ну, якби Микита краще себе почував, мабуть, він би мені підказав цю формулу. Але зараз йому погано, тому будемо вважати, що він підказує. Добре, ну, мені здається, що він знає математику трохи. Мені так здається. Добре, так от, якщо ми хочемо понижати ступінь, дивіться, є така формула, яка пов'язує косинус квадрат з косинусом подвійного аргумента, але в цьому випадку у нас буде вже не квадрат. Але що для нас важливо? Ось ця константа 1 друга зараз не впливає на результат, але ось тут у нас вираз під знаком тригонометричної функції просто альфа, а ось тут у нас 2 альфа. Тобто виявляється, що у нас заряд пропорційний косинусу альфа, а енергія косинусу подвійного аргумента. А тоді нам потрібно розібратися. Так, якщо у нас альфа це 2 пі ню, давайте будемо вважати, що це у нас саме то ню, яке нам далі в умовах задачі. Це у нас частота вільних коливань, яка є безпосередньо. Тобто ми будемо вважати, що у нас альфа дорівнює 2π ню1, де ню1 у нас 50 кГц. Але тоді я можу сюди 50 підставити, і в мене альфа буде дорівнювати 100 пі. Ну, як би це не складно, я сподіваюся. Але коли мова буде йтись про енергію, в мене буде 2 альфа, і воно буде дорівнювати 2 пі ню 2, якась інша частота ню 2. Але це буде вже не альфа дорівнювати 2 пі ню 2, а буде 2 альфа дорівнювати 2 пі ню 2. Тому що тут подвійний аргумент, ми понизили степень. Тобто в мене 200 пі буде дорівнювати 2 пі ню 2. І зрозуміло, що звідси я зможу знайти легко, що ню 2 буде дорівнювати 100 кГц.
А це означає, що частота зміни енергії магнітного поля в два рази більше, ніж у заряду. Це дуже важливий висновок, який ми будемо використовувати з вами ще надалі при розв'язанні багатьох задач. Але якщо у вас зворотній варіант, то теж ви розумієте, що у вас, якщо енергія коливання будуть відбуватися, наприклад, з частотою там в 200 Гц, то зрозуміло, що заряд буде коливатися в два рази з меншою частотою. Ну, тобто це дуже такі корисні речі, які потрібно розуміти, але ось цю формулу тримаємо в голові, але якщо у вас буде залежність не від косинуса, а від синуса, що тоді робити?
Мгм. Ну,
Тоді я пропоную дуже простой вихід. У вас є основне тригонометричне рівняння, знаєте його?
так, косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа.
О. І тоді я можу сказати, що синус квадрат альфа буде дорівнювати одиниці мінус косинус. Тобто от одиниці ви ось це вичтете, у вас буде одна друга мінус ось цей вираз. Тобто, щоб ви не розгубились, якщо у вас буде. Ну, зараз я сказала, що по косинусу, а як би по синусу? А нічого не зміниться.
Вот так вот и заменить.
Взагалі воно нічого не змінюється. Тобто тут важливо, щоб ви не розгубились, тому що кажете, о, там з косинусом було, а нам синус далі, все це подстава. Ну, так, це буде підстава, що поробиш. У вас зазвичай буде підстава. Ну, і ще одну задачу не можу вам не дати, тому що якщо я не дам, це буде вам дуже погано на роботі. Тому давайте спробуємо, щоб ви знов не загубилися і змогли спокійно попрацювати. І так, наступна задача 9.13, вона невелика, але потрібно розуміти. Яка різниця фаз коливань заряду на пластинах конденсатора і коливань сили струму в катушці індуктивності? Ось така задача. Різниця фаз коливань заряду на пластинах конденсатора і коливань сили струму в катушці індуктивності.
Мгм.
Відразу всі сховались. Мені так подобається, як ви зразу ховаєтесь. <laughs> Це молодці. Головне, ну ти одна залишилась, молодець, сама отчаянная. Пацани, бачиш, як сразу так пуру.
Ну,
Ну.
ну просто что с ним сделать?
Так, от такі вони.
А,
Кожного разу, як тільки проблема, так вони кудись ховаються.
у нас помимо, а на графике то у нас разница будет в пи просто. У нас коливання.
Пі це буде, і коли в тебе буде ну, зовсім противофаза. А у нас, дивіться, яка ситуація. Давайте я вам нагадаю то, що було. Пам'ятаєте, у нас такий рисунок був?
Ось, да, ось це і
Але дивись, що означає? Якщо у нас заряд максимальний, то чому дорівнює сила струму?
Ну,
Нулю. Але не через пів періода вони змінюються, а через чверть періоду вони змінюються.
А, то есть,
А якщо, дивіться, якщо у нас спочатку до кінця, це буде 2π. Якщо в противофазі, це буде π.
да, поняла, поняла.
А у нас тоді скільки у нас чверть? Якщо ось між...
Пі 2.
Да.
Скільки?
Это будет пи, это пи.
Пі на 2.
Пі на 2, так. Тобто, дивіться, це дуже класно, якщо ви ось цей рисунок собі зробили, і ви його дуже класно розглядали, коли робили, тому що це ваша шпаргалка.
Ось я дивилась, у нас було під цим малюнок оцих коливань. Я на них дивилась, і мені здавалося, що пі різниця.
Так. Як пі, коли пі навпіл? Дивись, там якраз трохи у нас збігає. Противофаза, дивись, противофаза. Зараз я тебе покажу противофазу. Це не погроза, якщо що. Зараз, дивись, як би в тебе було графік ось такий. Дивись, противофаза, це означає ось так. Ось це в тебе один графік, а ось це в тебе інший графік. Ось це противофаза.
А, а, не, да, там сдвиг не настолько большой.
Ось це зсув саме. Вот, а там було у вас трохи по-іншому.
Не,
Тому уважно до цих моментів, це дуже важливі моменти, ну, навчитися. Добре, дописуйте цю задачу і будемо переходити з вами до самостійної роботи. Але спочатку я завершу запис. Давайте ви трохи допишете. Цікаво, а тут він зберег анімацію. Щось таке дивовижне відбулося. Як це може бути? Заходиш к собі на комп, а він тебе каже, нема вашої презентації. Хочете, я там із облака відкуда підгружу? Чому воно в облакі є, на компі нема? Не зрозуміло. Добре, дописали, сподіваюсь.
Так.
Тому що не хотілося мені це писати це від руки зараз по новій. Добре, давайте я завершу запис і буду вам розповідати.